Всіх, друзья, приветствую на силу. Ми вернулись до нашого моцика. То якісь справи вічно, то ще якась, короче, ця. Ну, короче, без суєти жизнь не жизнь, друзья. Ну, короче, будем далі восстанавливать нашу планетку. Так як планировалось, друзья, вже не получилось. Короче, планував для начала, як ви знали, вже всі, бо давно не виходив, відео не знімав, друзья. Бо я ж кажу, то праця, то свої якісь сімейні проблеми. Ну, короче, це все як. Вам воно, друзья, як то скажем, не дуже інтересно і нужно, скажем так. Це все мої справи. Просто, друзья, об'ясняюся, чого не було, що до чого. Це, і продовжуємо далі, короче, восстанавливать. Тут таке вже, ну, вже ж таке полумотоцикла вже почти собрано було. Для начала, короче, думав дідові його забецать. В итоге дідові купили, друзья, знайшов, купили скутера. Хтось йому посовітав: о, скутер, то це типу, багато хрокає, нафіг надо. Ну, всі так побалакали в кругу сім'ї, скажем так, дідові скутера. Ну, взяли скутера. Ну, а цей куди дівати, типа, зразу шукають, продай його, цей. А мене це, друзья, скажем так, самий перший мій моцик за всю мою жизнь, так скажем. У мене там були якісь дирчики, там починав вообще з Карпат самих, ну тоді я ще дуже малий був. Та ну і зараз не дуже великий. Ну, зараз будем, друзья, пробувати це діло, скажем так, восстанавливать трошки моцик, хоча б, друзья, не стидно ним було кудись виїхати, десь щось заснять, десь кудись поїхати, чи на металокоп, чи на рибалочку, друзья. Ну, все, короче, так, як я люблю. Ну, короче, щоб було все чітко, треба було, щоб з моциком. Зажигання, друзья, і колеса, це все діло буду рішати, все покажу в відео. А так, в більшості в мене виходить, друзья, коротенькі відео в Ютубі, шортс, там, ну, знімаю такі малесенькі, ну, хоча б, щоб трошки об себе знати, що я, де я, як я, друзья. Кому інтересно, можете заходити, дивитися, слідити. Ну, а зараз будем, друзья, короче, пробувати восстанавливать наші ось такі міста, бачимо, шикарні, блін. В бардачку, короче, хочу повністю це місто все, друзья, покрасити. Зараз тряпочкою сухенькою. Возьму тряпочку сухеньку, все це діло повитираю, друзья. Ну і потім буду займатися, пробувати його, скажем так, красити. Ну, цей не такий грязний, а та сторона там вообще, короче, писец. Ой, понаставляв хламу всяко, друзья. Так, а тут ось можемо дивитися, тут наш презент, друзья, є. Ось бачимо, якось, типа, щось колись десь було, не знаю, що це таке, друзья, даже. Там болтики, гаєчки, свічка одна є. Ну, це хочу я його назад повністю восстановлю, цю всю коробочку, і хочу назад його туди так і втулити, щоб воно там так і було. Ну, зараз його знімаю, бо воно мені не нужно поки що, в сторону. Ну і далі, друзья, буду тоже восстанавливать все це діло повністю. Зараз повитираю насухо і все попробую закрасити.
Друзья, повитирав. <clears throat> Бачили там быстренько цю резиночку треба ще монахам убрать. О, все. Це я так понял, друзья, стояла лаком, не держала. Зараз не нужно. Короче, ще будемо решать, друзья, з кріплением. У нас тут ось не сходиться кріплення. Ось тут у нас не сходиться, треба проверчувати, робити. І отут треба буде зробити. Зараз покажу вам, попробую, якщо буде видно. Бо зараз знімаю, друзья, десь штатив задів. Трошки, може, камера теліпатиметься, вибачаюсь. Короче, друзья, якщо вам буде видно, отут є таке ось кріплення, всі знають. Воно в мене трошки як вилочками он не дуже сходиться. Буду чи шайби товсті такі, чи шинки вирізатиму. Товстенькі такі, може, шинки вирізатиму. І все це діло буду робити, а потім тут, може, буду перефачувати. Ну, на всякий пожарний, друзья. Так що якось буду так вигравати. А там дірочку просто просверблю. Отут ось у нас не достає. Теж щось десь моє яку шиночку наложу. Вже мотор, короче, у нас хіба з рамою відпаде, щоб було все чітко. Ну, а ми продовжуємо, друзья, думаю, тут чорною красочкою. Сперва думав, у мене там була така світленька, ну, вона в мене щось засохла, мол, її, короче, мішав, мішав, вона, і, короче, ніфіга не цей. Не розмішалася. Чорненька моя свіженька, якраз попробую тут повністю все. Може, ще щось подокрашую по чорному. Ну, чорна мене, якщо чесно, не дуже так покрашена. Синя якось має лучше і на боку, і на том. Ну та нічого, друзья, все те підправимо. Головне мені завести, почути звук. Це саме буде волнительный момент. А все остальне, друзья, то понти. Красить, друзья, буду щіткою. Я понимаю, це не дуже класно для моцика, ну та в принципі це, по-перше, цей. По-перше, друзья, це, скажімо так, у нас внутрішня сторона. Воно тут і видно, що тут щіткою вже хтось матулив. Ну, є різниця синє, є різниця чорне. Ну, попробую так щіткою зашурувати. Ну, щоб хоча б, друзья, вид оцей лучший був. Воно тут таке якесь печальне, ржаве все. То, ну, сторона та взагалі якась голуба. Хочу все його в сторони загнати, щоб сюди щось покласти, щоб воно, ну, приємно було самому, друзья. Вже так, як, ну, показалося, <laughs> що вже моцик нікому не нужен, тільки на мені він зачислюється, то треба все це діло якось рішати, хоч щоб він кучненькіший був. То вже на слідущу, бо ми і так з ним затягли. Та, друзья, затяг з ним за того, то що я не знав, що з ним далі буде. Чи то ли дідові, то ли цей. А тепер я знаю, що він для мене, то думаю, у нас, ну, з вами карта піде з цим моциком. Почнемо.
Короче, його, скажем так, все це діло восстанавливать по-нормальному, щоб все чотенько було, щоб як часики був. Ну так ви про мене, друзья, трошки історію знали, де я, що я був, будуть тепер точно відео виходить, хоча б, друзья, якийсь кожен тиждень, та й буду щось старатися для вас зняти. Ну, щоб частіше виходить. Шортс то буде частіше виходить коротенькі відео, там десь щось те-те-те-те. А ці, друзья, що такі по моцику, буду старатися частіше, там як, друзья, получатиметься, самі понімаєте, зараз таке время, що нічого наперед планувати дуже, друзья, нельзя. Ну, а ми продовжуємо, погнали далі. Зараз одну сторону, хоч половинку зроблю, тоді покажу.
Так, друзья, получается у нас, конечно, все зараз блистить. Нічого дуже так непонятно, ну то все, конечно, чорне, хотів цвітніше всередині, то нічого, друзья. Буде у нас і чорненький так пройде. Ну, ми зараз б'ємо цю сторону докрасимо і перейдемо, друзья, до другої.
Одну сторону вже зафігачили. От, так, друзья, перевіряю, свет включений на камері, на телефоні.
Ну, блистить, конечно, все чорним, не дуже, конечно, видно, вибачаюсь, друзі, таке качество. Ну, чим багаті, тим і раді, друзі. Ну, а ми зараз будемо тут продовжувати. Тут, конечно, все голубеньке було. Ні, ну воно прикольніше, як отак цвет такий синенький. Ну, може, не знаю. То чорним так оновив. Може, тоді перекрашу. Не знаю, друзі, буде видно. Ну, продовжуємо далі. Так, друзі, <clears throat> на силу закончив його красить. Ну, покрасив, як получилось. Чесно, щоб пісець старатися не старався. Йому можна було задуть, воно б красивіше було. Ну, а так чорне все, конечно, ну, не дуже фонтан. Ну там, може, якийсь, не знаю. Може, туди я щось понаклею, щоб трошки красивіший вигляд був. Ну, все одно, друзі, вже не пилюка, вже не цей, не грязюка всередині, скажімо так. Чистенько можна щось покласти, <clears throat> тряпочку там чи ще щось. Вже таки, ну, бардачки мені ці все время нравились на мотоциклах. Туди можна ключик десь якийсь ушурувати, ще щось покласти. Ну, в принципі, друзі, бардачки зробили, а далі буде діло за мотором, за зажиганням, за колесами. Бо мотор там кріплення, не подумайте, з мотором поки що нічого не буду робити, друзі, поки не заведу. Як заведу, тоді вже будемо дивитися, що у нас далі з цим мотором є. Ну, сам даний моцик уже, я ж кажу, трошки вид має. Як не крути, ну вид має.
Ще сідуху треба зробити, бо в мене сідуха, друзі, нема. Будемо щось придумувати. Номера, ну там ще деталі є такі, що повосстановляти, там ще мотлоху трохи валяється від моцика, що повосстановляти треба. Ну а так, ще сюди ці переключателі, це все треба почіпляти, я повосстановлював, осталось тільки почепити, друзі. Ну, то вже будемо у другій серії, друзі, займатися. Це така коротенька серія. Думаю, поки погодка більш-менш, то вийду, щось, друзі, зроблю. Хоч щось путнє, та й появлюся вже ж таки на своєму каналі, бо, друзі, давно вже не був, скучив. Щось, думаю, треба піти познімати. Ну так, таке в нас вийшло, друзі. Відосик такий про моцик, трошки знали, що до чого, як далі, що будемо робити. Далі будемо восстановляти його повністю. Хочу восстановити доволі, щоб все було так чотенько, щоб на вид мав. По вилки, по амортизаторах трогати нічого не буду, тільки амортизатора, друзі, зніму, треба буде їх трошки восстановити. Ну, все, друзі, побачите. Или в коротеньких відео, или буду цей відео знімати, само собою. Так що, друзі, всім удачі вам, всім гарного настроєння, мирного неба, друзі, над головою. Всього вам, друзі, самого лучшого. До наступних, друзі, відео.